Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю всіх в новому складі Координаційної ради з питань утвердження українськості та національної громадської ідентичності. Ми зараз, я зачитаю список всіх нових членів, які входять в нашу раду. Так, Володимир Юр'єв, це я. Вербицький Олександр Віталійович, підтримка України, громадська організація. Є присутні?
Він є заступник, він як волонтер виїхав за кордон.
Зрозумів. Томусяк Наталія Павловна, начальник управління молоді, фізичної культури і спорту є. Барановський Володимир Володимирович, клуб юних миротворців є. Бігус Ярослав Олегович, Національна гвардія України.
Він відсутній.
Відсутній. Гінжелінський Ігор Казимірович, Хмельницький обласний інститут післядипломної освіти. Є. Добрянський Сергій Вікторович, відділ молоді і спорту Деражнянської, Деражнянської територіальної громади. Так? Все правильно. Ярменчук Юрій Михайлович, Д С Н С України Хмельницької області.
Є.
Є. Жураківський Вадим Васильович, Кам'янець-Подільський ліцей з військовою фізичною підготовкою. Немає. Відсутній. Ковальчук Анна Андріївна, Летичівський другий ліцей. Є у нас, так? Колесник Андрій Андрійович.
Є.
Пласт НСОУ Хмельницький округ. Правильно я сказав, так?
Так.
НСОУ. <clears throat> Кулик Петро Миколайович, Хмельницький обласний Т Ц К. Є присутній Кулик? Немає. Кухаренко Анатолій Аркадійович, відродження Г О, відродження об'єднаних територіальних громад. Є. Дякую. Леськова Світлана Васильівна, Департамент освіти і науки. Дякую. Макаренко Людмила Васильівна, головний спеціаліст відділу освіти, молоді, спорту, культури і туризму. Немає. Маковей Олександр Олександрович, спілка інвалідів війни та учасників АТО. Є. Маринюк Михайло Вікторович, Хмельницький обласний науково-технічний центр творчості. Не бачу, немає. Мартинюк Віталій Миколайович, Департамент з питань оборони, роботи та цивільного захисту населення. Є, так? Мартинюк є?
Немає.
А чому наші структурні відсутні? Я не розумію. Де Мартинюк? Уточніть, будь ласка, де Мартинюк.
Хомко повідомляла, сказав, що не
Матус Олена Олександрівна, Нетішинська гімназія Роділь.
Є.
Є. Світлана Ігорівна, Департамент освіти. Є. Форесь Олег Аркадійович, відокремлений підрозділ по Хмельницькій області Конгрес громадських об'єднань України. Є.
Є.
Бачу. Фурман Наталія Сергіївна, телеканал Перший Подільський. Є. Хамський Олександр Валерійович, Хмельницький міський центр фізичної культури та спорту Балу.
Він в онлайні, він
Онлайн.
Окей. Цимбалюк
Є, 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 тільки Олексій Валерійович.
Олексій, вибачаюсь, Олексій, так.
Да, присутній.
Цимбалюк Сергій Володимирович. Г М П Хмельницької області є. Питання про основні напрямки та організації роботи Координаційної ради з питань утвердження української національної та громадської ідентичності при Хмельницькій обласній військовій адміністрації у дві тисячі двадцять четвертому році. Інформує Володимир Юрійович. Про обговорення та затвердження плану роботи Координаційної ради з питань утвердження української національності та громадської ідентичності при Хмельницькій області військової адміністрації. Інформує Наталія Томусяк. Особливості організації та проведення обласного етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», школа ройових та курінних рейд-похід. Інформує Володимир Барановський. <clears throat> Шановні колеги, ще раз вас вітаю з роботою в Раді патріотичного виховання. Ми з вами розуміємо і маємо бути спрямовані на ефективну роботу, <clears throat> адже ми розуміємо, що, що патріотичне виховання – це один із елементів, це один із елементів, які обов'язково ми маємо боронити як фронт, тому що бачимо, що ворог досить потужно це використовує як засіб для ведення війни з нами, і ми розуміємо, що всі роки нашої незалежності ми цьому приділяли занадто мало уваги, і ворог саме цим і скористався, тому <clears throat> зараз вкрай важливо, аби ми всі можливі фактори, які потрібні включати в роботу з спільнотою нашої області, ми повинні врахувати, адже дійсно зараз занадто важко це робити в умовах війни, але це необхідно робити, і ми маємо бути всіма силами спрямовані для того, щоб наша ідентичність, наша українська ідентичність, яка дійсно відмінна від всіх інших, аби вона була основним домінуючим фактором виховання в нашому суспільстві, в нашій області, і аби люди, і особливо молодь, діти розуміли, що українське національне надбання, українське національне патріотичне виховання – це один із факторів оборони нашої держави. Я е, е, хочу вам сказати щодо нашої попередньої роботи у складі попередньої е, ради. У нас в минулому році були проведені Певні заходи. Я думаю, що їх варто підсилити, адже де у мене це звіт у минулому році? Да. Значить, адже е, е, це один із елементів, але, але ми повинні працювати більш широко, більш широко залучати саме молодь до цієї роботи, е, максимально співпрацювати з е, системою освіти, яка дійсно має впроваджувати ті чи інші елементи виховання, які дадуть можливість нашим дітям закласти нашу українську ідентичність. Наші діти мають говорити українською мовою і мають дбати і цінувати все те, що їх пов'язує з нашою державою. В минулому році, в червні місяці, було проведено обласний етап дитячої юнацької військової патріотичної гри «Сокіл Джура». В липні місяці було проведено вишкіл, спрямований на збільшення чисельності молоді, готової до виконання обов'язків захисту територіальної цілісності України «Юний патріот» і таборування «Сила нації». В серпні місяці проведено щорічний патріотичний забіг з пам'яті про загиблих воїнів «Шаную воїнів, біжу за героїв України». В жовтні спільно з Національною скаутською організацією «Пласт» в Хмельницькому окрузі проведено змагання «Похід мужність», а також проведено ряд інших вишколів з метою патріотичного виховання молоді. Які завдання ми ставимо перед собою у дві тисячі двадцять четвертому році? Патріотично спрямовані до нашої роботи. Зміцнення та об'єднання громадського суспільства, укріплення національної безпеки та оборони нашої держави, реалізація захисту прав і свобод людини і громадянина, сприяння від, відповідальному ставленню громадян до своїх громадських обов'язків, їх активної участі у суспільному житті, а також усвідомлення того, що носієм суверенітету та єдиним джерелом влади в Україні є український народ, який разом та в особі кожного громадянина відповідальний за майбутнє України. Реалізація проєктів, спрямованих на національно-патріотичне виховання дітей, молоді та інших вікових категорій. Проведення просвітницьких заходів, пов'язаних з національною ідентичністю. Я думаю, що ми в своїй роботі будемо постійно доповнювати всі ці аспекти для того, щоб дійсно охопити максимально широко охопити всі верстви населення нашої області. Ще раз спрямую вас на максимальну роботу з молоддю, з дітьми, адже дійсно в них треба закладати підвалини патріотизму. Ми розуміємо, що ми зараз боронимо нашу країну для того, щоб наші діти в майбутньому відбудували сильну, незалежну і конкурентну націю, яка буде славити нашу державу у всьому світі. Тому закликаю всіх до роботи. Будь-яка пропозиція буде прийматись, будь-яку пропозицію будемо обговорювати. Я думаю, що наше завдання – це напрацювати максимально велику кількість заходів, які будуть спрямовані саме на патріотичне виховання в нашій області. Передаю слово Наталії Павлівні Томусяк, будь ласка.
Дозвольте, я зразу перейду до другого питання про обговорення та затвердження плану роботи Координаційної ради з питань утвердження української національної та громадянської ідентичності при Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Шановні колеги, перед тим, як ми обговоримо план роботи Координаційної ради, дозвольте доповісти, що в області реалізовується цільова соціальна програма національно-патріотичного виховання у Хмельницькій області на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Відповідно до програми затверджено календарний план заходів щодо реалізації державної політики з пит-, з питань національно-патріотичного виховання на дві тисячі двадцять четвертий рік. І сума асигнувань складає двісті дев'яносто одна тисяча шістдесят три гривні. Сам календарний план оприлюднений на сайті, на сайті Управління молоді, фізичної культури і спорту. З ним ви можете, е, ознайомитись, і ми всіх до-, запрошуємо долучитися до, е, реалізації цього календарного плану. А також просимо зараз, е, пропонуємо розглянути план координа-, е, роботи Координаційної ради з питань утвердження української національної та громадянської ідентичності при Хмельницькій обласній військовій адміністрації, е, що відповідно вам, е, надано план роботи, який ви можете з ним ознайомитися. Е, Ми з вами готові його обговорити і готові до дискусії. Також, е, чекаємо від вас е, додаткові, ну, внесення коректив, е, додаткових заходів. А що саме ми би хотіли цього року реалізувати? Е, В квітні от на цьому засіданні ми вже озвучили, що у нас якби воно йде більше ознайомчим. Е, На другому засіданні, це червень місяць, ми хочемо сказати про те, що засідання має відбуватися один раз в квартал. Отже, в червні двадцять четвертого року ми вам хочемо запропонувати виїзне засідання Координаційної ради з метою вивчення патріотичної спадщини Хмельницької області та моніторингу проведення заходів національно-патріотичного виховання. Е, Тут ми в, е, в червні завжди проводяться у нас вишколи, і ми хотіли би побачити, яким, щоб ми хотіли, щоб ви побачили, яким чином саме відбуваються вишколи. Це і юний патріот, і сила нації. Вони в, в кожного проводяться, е, в, там, той в Кам'янці-Подільському, ті на, на базі Меджибіжської. Е, І тут в кожного є своє направлення, і було би дуже цікаво, щоб побачити і почути також, щоб ви побачили, почути вашу точку зору. В жовтні ми пропонували би вам, е, заслухати про утвердження української мови як основи формування української ідентичності. Також хотілося б, у нас, е, діє розпорядження, тобто також що про визнання. Е, І в грудні виїзне засідання Координаційної ради з метою підбиття виконання заходів з питань утвердження української національної та громадянської ідентичності протягом двадцять четвертого року, про розробку плану заходів з утвердження української національної та громадянської ідентичності на двадцять п'ятий рік. Тому це та основа, яку ми, ми просто як, е, хотіли би, щоб, е, взяти, взяти як за костяк, да, ми говоримо, але всі інші нюанси ми чекаємо від вас і їх можна без питань доповнити. І план роботи ми вам надали на обговорення, на опрацювання. І дуже вас просимо до першого травня двадцять четвертого року надати нам свої пропозиції та зауваження.
Щоб ми могли їх опрацювати, і відповідно вже наступне засідання ми робимо виїзне і там зможемо додатково розглянути певних декілька ще питань. Дякую за увагу.
Можливо, є питання до Наталії Павловни? Так, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, що вдалося за минулий рік цією координаційною радою, адже це є дорадчий орган, і з якими ви зіткнулися труднощами і викликами для того, щоб ось цей, ця програма мала продовження, і враховуючи певні вже процеси, які були, відбувалися в минулому році, у вас вже, можливо, змінена методологія до організації діяльності координаційної ради. Дякую.
Ну, давайте ми будемо говорити про те, що перш за все ми хочемо наголосити на більше ознайомчим саме координаційної ради, саме з функціонуванням, ну, якби з діяльністю, як відбувається у нас на, по факту національно-патріотичне виховання в області. І тому ми цього разу, бачите, у нас буде два виїзних засідання, одне в територіальній громади, щоб подивитися, як громади реалізовують, тому що, да, надходить багато зауважень з різних тергромад, і ми хочемо на, на, на місці подивитися, яка ситуація дійсно, щоб, ну, так, також члени ради могли ну, якби внести свої коригування. Також ми говоримо про вишколи, про, ну, загальне наша, ми ознайомчі наша.
Ні, це форма роботи. Тобто у вас випрацьовані критерії, за допомогою яких спільно з координаційною радою ви визначаєте ефективність діяльності саме в контексті української та громадянської ідентичності. Тому що ми розуміємо, що ми не можемо продовжити ще двадцять років певні формалізовані речі, і вони потребують і підходу, і, і, і ресурсів.
Пані Лариса, у вас є пропозиції?
Дякую. У мене, звичайно, є пропозиції.
Давайте ми заслухаємо пропозиції.
Кажіть. Да. Ні, не заслу-, не заслухаєте, а за, е, я від громадської ради пропоную перше. Ми вчора зустрічалися з представниками деяких громадських організацій, саме які е, мають уже досвід роботи по е, українській ідентичності. І ми перше, що пропонуємо, е, провести науково-практичну, можливо, конференцію або зустріч. Ми попередньо і розмовляли з деякими експертами, для того, щоб на науково-практичній конференції ми могли ось зорієнтуватися по, по цих питаннях, які є надзвичайно чутливими і в сьогоденні. Тому що форма організації діяльності е, учнівської молоді, вона є важливою, але коли ми говоримо про координаційну раду, яка спрямована в умовах супротиву на українську ідентичність, то в нас є питання щодо, щодо навіть деяких державних е, представників, мужів, е, щодо розуміння ось цього явища, як українська ідентичність, громадянське суспільство, громадянська ідентичність.
А пані Лариса є в нас членом ради?
Тому координаційна рада це дуже важливу роль виконує саме в сьогоденні. Дякую.
Дякую вам.
Це один, одна із пропозицій, у нас є дванадцять позицій. Мені шкода, що так сталося, що громадянське суспільство, яке теж, теж е, бажало, ми так працюємо, не волонтерськи, а з громадянської позиції, з громадянської активності, хотіли долучитися до діяльності, деякі певні речі і кроки просто імітують і нагадують нам е, минулий підхід. Тому ще одне буде запитання, чи буде діяльність е, Координаційної ради і безпосередньо управління у справах е, сім'ї і молоді прозорим, відкритим і активно комунікувати з громадянським суспільством. Дякую.
Ну, ми з вами комунікуємо, тому ви з вами саме тут зараз перебуваєте. Ми дослухаємося до ваших пропозицій і обов'язково їх врахуємо в подальшому.
Ми дуже сподіваємося, що ми відходимо від стереотипу імітаційного, маніпулятивного, а будемо говорити, що ми працюємо в прозорому, відкритому і активному, активній співпраці. Дякую.
Так, є ще якісь питання? Дякую, Наталія.
Це не смішно, дуже серйозно. Хлопці кожного дня гинуть.
Е, е, ну, насправді я погоджуюсь з тим, що дійсно зараз треба більш відповідально е, вистраювати нашу роботу, вибудовувати нашу роботу, тому що дійсно е, я вже говорив про те, що е, е, патріотичне виховання – це один із фронтів, який ми маємо захищати і дійсно набудовувати нашу ідентичність в суспільстві. Це вкрай важливе питання, тому що з того матеріалу, який ми зараз будемо нести в суспільство, залежить фундамент нашої майбутньої держави. Тому тут дуже важливо, аби кожен член ради був максимально активний, дійсно пропозиції, всі будуть пропозиції розглядатись, і давайте будемо в цьому плані активними, максимально активними, можливо, вивчаючи досвід інших областей в цьому напрямку, можливо, навіть досвід інших країн, зрозуміло, дружніх до нас країн, і будемо максимум приділяти уваги тому, щоб роботу Координаційної ради нашої в результаті підведення підсумків за двадцять четвертий рік визнавали ефективною. Тому я теж полягаю, наполягаю на тому, щоб не було формалізму в нашій роботі, щоб ми максимально набудовували чіткий графік, тому що <clears throat> у нас робота здебільшого вся базується, як це не прикро звучить, але все ж таки на коло гри «Сокіл Джура». Вона досить потужна гра і її потрібно обов'язково підтримувати, але це один із сотні елементів, які ми маємо на сьогодні активно імплементувати в наше суспільство. Тому я наполягаю на тому, аби був чіткий графік всіх можливих дій, які ми можемо впровадити в роботу нашої координаційної ради, вони були вистроєні чітким щомісячним алгоритмом. Щомісяця по два, по три заходи, як мінімум, я маю бачити.
Всі підтримують? Все, дякую. І від вас ще раз активну позицію щодо...
Можна я скажу два слова?
Да-да, будь ласка. Можна з місця, не треба, можна з місця.
Моє прізвище Форець, звуть Олег Аркадійович. Конгрес об'єднання громадських, громадських об'єднань України. Ну, що я вам хочу сказати, колеги шановні? Ну, прийнятий був закон два роки назад, він набув чинності, там визначені критерії, там ефективності і все таке інше. Хто цікавиться і читав його, то зрозуміє, що там дуже багато чого, за що треба там відповідати і за що треба звітуватися перед, я розумію, адміністрацією і нам, бо ми долучені до цієї роботи. Що там виходить? Що в кінці якогось періоду ми маємо дати, що ми зробили. Там дуже багато оцінок нашої роботи. Наприклад, а скільки там проведено закладів? Не менше десяти закладів стратегії написано в програмі, не менше п'яти таких закладів провести, не менше п'яти, десяти таких закладів. Ви розумієте, ми можемо говорити тут про все, що угодно, але оцінювати нас будуть за конкретні справи. Тому я пропоную, значить, перше, з, з дрібниць почнемо. От подивився я на герб нашої області. Да, він тут в двох тонах, а взагалі-то він на фоні е, колишнього прапора, колишньої республіки, колишнього С Р С Р. Червоно-синій, так? Можна було, це всіх адміністрацій, це не тільки цієї стосується, але ж давайте з дрібниць тих почнемо. Е, коли у нас закінчилась робота, я так сподіваюся, наскільки я знаю із засобів е, інформації, закінчилась у нас робота е, з десовітизації. Да? Як вона там закінчилась, це друге питання. Ну, зараз, мені здається, що стоїть нагальне питання з дерусифікацією. Тобто ці всі Пушкіни, там, Лермонтови, Достоєвські і прочі, щось робиться, напевно. А що робиться, ми не знаємо. То може і треба звернутися, щоб хтось нам дав якусь інформацію з цього приводу, щоб ми хоча б подивились і спрямували їх роботу в більш конкретному якомусь плані. Наступне питання, на що я хотів би звернути.
Я, я вибачаюся, друге не зрозумів. Що, щодо русифікації, ще раз.
Дерусифікація, ну, є, є в нас,
Мова йде про пам'ятники, мова йде про назви вулиць, про що йде мова?
ну та і про пам'ятники, де вони ще є, лишилися. Ми ж не знаємо. От, е, наприклад, ви зараз, чи хто, от, кожен з нас нам може сказати, є в нас такі випадки в області, чи нема таких випадків, чи ми е, з русифікацією закінчили, бо це і місцеві органи влади е, і самоврядування мають на це звертати увагу. Наступне питання, на що б я хотів звернути нашу увагу всіх. Е, давайте піднімемо питання на рахунок національності, повернення графи е, Національність, паспорт. Так виявилося, що ми всі були в свій час позбавлені е, цього, те, цього, е, своєї національності, так? Чи визначення своєї національності. Що зараз виходить? Москалі кажуть, а ви, ви, ви ж такі самі, як і ми. Ви ж такі самі росіяни. А що ми, ми можемо в контрпропаганді дати? А нічого ми не можемо дати. Е, перепис населення проводився Бог зна коли. Наступний буде проводитись також Бог зна коли. Е, в паспорт треба вносити це, цю графу і в свідоцтво про народження. Треба звертатися до відповідних органів, до президента, до Верховної Ради з пропозиціями певними, що мені здається, мені здається, що це добре, що ми всі є громадянами України, але ми разом з тим є спільнота. Якщо ми вже кажемо про українську ідентичність, то давайте якось почнемо з цього питання. Наступне, на що б я хотів звернути увагу.
А яка, я прошу вибачення, а яка практика інших країн? Хто може дати мені коментар стосовно, <clears throat> наприклад, Сполучених Штатів?
А на що ми будемо...
Там є ідентичність національна?
Я вибачаюсь, я, я, я переб'ю вас. Там в них...
Я ж вас не перебивав.
Ні. Практика інших, я цікавився цим питанням.
Угу.
Да, я цікавився, піднімав це питання. Е, взагалі, ця політика монокультурності, да, яка була запропонована в свій час, від неї вже ще до початку повномасштабної агресії Меркель вже визнала, що вони помилилися.
Угу. Угу.
Понаганяли там і турків в Німеччину, і всіх інших, і росіян.
А як вона, як вона визнала? Публічно визнала, сказала, що це помилка? Чи як це відображається? Вона визнала
В своїх висловах вона визнала.
це публічно?
Ну, ви можете підняти і подивитись там. Я не буду зараз на це звертати увагу і виправдовуватись. Просто я на, накреслю коло питання, які б, на мій погляд, треба було звернути увагу.
Ну, я буду просити вас, якщо ви робите звернення до Ради із пропозиціями, то щоб вони були обґрунтовані. Тому що якщо ви говорите, що вислови Меркель, то вони мають бути обґрунтовані і бажано показувати, де от ці вислови публічно звучали і так далі. Тому що це буде неправильно.
Ну, в нас же є відповідна.
А щодо вашої пропозиції щодо е, графи в паспорті, ну окей, почуємо думку всіх членів Ради, але з іншого боку, ми ж багатонаціональна країна, чи ми намагаємось бути...
Ну і що? А що тут погано, якщо у людині буде написано, що вона єврей, казах, той же росіянин чи українець? Що тут поганого?
Я тому і запитую, яка, яка політика в інших держав, як до цього ставляться країни, які на сьогодні є демократичними країнами і цивілізованими країнами.
Я з вами,
Як у них яка політика стосовно цього?
пане Володимир, я з вами згідний, да? Що ми йдемо до Європи, там трошки інша практика, але ж у нас трошки війна.
Трошки ми воюємо, буцімто, з кимось, і нам трошки треба визначатися самим, а не оглядатися на когось іншого. Це так, до слова. На що б я хотів звернути увагу? Оцей самий закон про українську ідентичність, він е, такий, знаєте, там вінігрет, там все докупи зведено, але там є деякі практичні питання. Наприклад, які там, я так зрозумів, що центральний орган визначений, це Міністерство сім'ї і молоді, да? Центральний орган, який займається цими питаннями. Чи, Каб- чи Кабмін?
Молоді та спорту.
Молоді та спорту міністерство.
Да, да.
Рекомендовано в різних областях по-різному, в залежності від того, як приймають рішення координаційної ради.
То там є дуже, дуже цікаві практичні питання. Дуже цікаві практичні питання, значить, виділяються якісь кошти, які мають підприємства, установи і організації, незалежно від форми власності, якщо вони по певним критеріям, незрозуміло яким, будуть займатися питанням української ідентичності, можуть звертатися з проектами до управління цього відповідного з своїми проектами. Воно на конкурсі розглядає ці проекти і виділяє кошти. Незрозуміло мені, наприклад, як це питання контролюється і які критерії визначення підприємства. Наприклад, підприємство є, яке отримує дохід, а є підприємство, яке чи установа, чи організація, яка не отримує дохід.
Угу.
А, але ж видавати гроші з бюджету, це, ну, це інше питання, там буде, напевно, кого питати.
Про які гроші мова йде?
Але, але цікаве питання в тому плані, що там сказано, там сказано, стрілецькі е, тири, е, організації, не, спілки по наданню тої допомоги, якісь там е, мобілізаційні питання пов'язані з цим.
Дайте інформацію для ради,
Дуже цікаві питання. Але виникає знову, от воєнні мені не дадуть сказати, що якщо підприємство хоче утримувати стрілецький тір, то він має відповідати. Якщо це автомат Калашникова, то там сто метрів має не менше бути відстань від цього він за своїми розмірами, а може і більше, я не знаю. Але ж якщо питання стоїть, то виникають,
Дозвольте я.
Олег Михайлович, давайте ми спробуємо.
вибачте, я закінчу свою думку, виникають питання,
Ні, ну просто я, Олег Михайлович, я вас прошу хвилиночку. Справа в тому, що ви багато говорите різних речей, переходите від одної теми до другої, ми просто вже не ловимо, про що йде мова.
я окреслюю ку-
Давайте пробуємо, спробуємо більше інформації отримати все ж таки. Про які гроші мова йде, про що виділяється, під що виділяється?
Ну, треба розуміти, дійсно, Міністерство молоді і спорту закладає кошти на реалізацію проєктів національно-патріотичного виховання, національної ідентичності.
Угу.
Тому десь завжди кожного року є певна кількість коштів на ці проекти. Відповідно, вони роблять конкурс проєктів, це оголошується на сайті Міністерства молоді і спорту. Всі громадські організації, заклади, установи мають можливість податися на ці конкурси і отримати грант на реалізацію того чи іншого заходу.
Так, а хто е, конкурс е, Хто приймає участь в цьому конкурсі, хто дає визначення дійсно те, що тільки що задав Олег Аркадійович питання?
Завжди кожного року затверджується комісія з визначення претендентів, цих переможців цих конкурсів. І ну, спочатку йде оголошення, всі громадські організації, бажаючі, мають право подати. І на розгляд цієї комісії, ну, видаються ці всі проекти, комісія визначається наказом Міністерства молоді і спорту, реалізовується. Крім того, ми говоримо про те, що громадські організації можуть реалізовувати і в нас в області ці проекти, тому що цього року, наприклад, Міністерство молоді і спорту дає проекти там по національно-патріотичному, так само минулого року в нас Пласт проводив, цього року по молоді проводять. Тому, якщо є можливість, гарні заходи,
Наталя Павлівна, ми в минулому році по цьому фонду мали якісь, по цьому гранту, мали якісь кошти?
цього року вони тільки починають працювати, тільки створено.
В минулому році не було ще?
Ні, ще не було.
Є ресурс на методичну роботу, то, можливо, частину ресурсу е, розглянути і на